Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нардепка Скороход розносить ТЦКшників та Т С К. Далі мовою оригіналу.
Цікаво, ми всіх вбиваємо, хто за сто грамів працює, і як взагалі це діє?
Ми нікого не вбивали.
Я просто, можливо, я тут в паралельній реальності, я не знаю, ну от як можна було, да, так людина у вас перебувала, відходила від алкогольного сп'яніння, якого в нього не було за результатами експертизи, але то, то вже окремий випадок, да?
Ми
Що от на наступний день, двадцять восьмого ви його забрали, двадцять дев'ятого ви викликали йому швидку, що і двадцять дев'ятого в нього по всім даним, по всім експертизам, переломлений череп, читаю,
Потилиця.
оболонкові гематоми, епідуральна гематома правої, правої тім'яної області і менша субдуральна гематома правої скроневої області. З вираз...
Я...
Просто приїхав чоловік і раз, і протрезвів.
Ні, він не протрезвів.
Не протрезвів?
Він, коли його, значить, коли його заступник з мобілізаційної роботи, побачивши, запропонував йому повісточку вручити на следующий день, він сказав, это мне відомо от многих свідків: "Хлопці, я туди не дійду, да чому мені йти додому? Можна я у вас переночую, ви мене покор- покормите?" Він же проживав один, сам. Батько і сестра про нього не пілкувались. Постійного місця роботи, як потім ми вияснили, у нього
А ось ще один із свіжих випадків. Жителька Чернівецької області звернулася до поліції про те, що її родича, ймовірно, незаконно утримували працівники центру комплектування. За кілька днів він помер у лікарні. Щодо цього у поліції розпочали розслідування. У Т Ц К кажуть, чоловік проходив В Л К і через скарги на здоров'я його направили до лікарні. Суспільне Чернівці розповідає, що відомо про ситуацію. Жителька села Давидівка Сторожинецької громади звернулася до поліції із заявою, що її родича незаконно утримували працівники одного з районних відділів Т Ц К. Про це Суспільному повідомила речниця Нацполіції області Кароліна Маришева. У поліції розпочали досудове розслідування щодо ймовірного перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. У коментарі Суспільному сестра померлого чоловіка Василіса Урсулян повідомила, що брата затримали на вулиці вранці восьмого травня. Каже, знає про це зі слів очевидців. Люди сказали, які бачили, що зупинилася машина з працівниками поліції та людьми у зеленій формі. Так зрозуміло, що це Т Ц К, каже Урсулян. Наступні два дні зв'язку з братом жінка не мала. Вранці десятого травня жінка півтори години очікувала під центром комплектування. Коли зайшла туди, побачила брата у важкому стані, не розумів, що говорить, та кілька разів падав. Сестра каже, чоловік мав епілепсію, але документальних підтверджень цьому не було. Забрати брата додому Русулян не змогла. Швидку для чоловіка викликала вже лікарка на військово-лікарській комісії, яку він проходив ввечері того ж дня. Чоловіка повезли до психлікарні у Чернівцях. Наступного дня стан чоловіка погіршився. Три дні він був непритомним, а вранці п'ятнадцятого травня Помер. Причиною смерті в обласному патологоанатомічному бюро назвали набряк головного мозку. Активістка та волонтерка Ірина Шванько пише наступне, коментуючи: Зеленський, це ти вбив його. Що ти робиш із власними людьми? А як же твої слова, що ми не раби і палками ніхто заганяти не буде? Люди бояться власної влади. У горах поблизу кордону знову виявили тіло людини без ознак життя. Учора ввечері військовослужбовці відділення інспекторів прикордонної служби Богдан Мукачівського прикордонного загону отримали інформацію про те, що на гарячу лінію служби порятунку Румунії надійшло повідомлення про втрату орієнтування у горах одним громадянином України. По обидва боки кордону українські та румунські прикордонники почали пошукові роботи, проте через сходження лавини жодних слідів перебування у горах людей не виявили. Сьогодні близько четвертої години ранку румунські прикордонники затримали двох чоловіків, які незаконно перетнули Україну-румунський кордон. Затриманими виявилися громадяни України. Вони повідомили, що разом із ними був ще один чоловік, який зник з їхнього поля зору. Близько восьмої години ранку румунська сторона повідомила, що за результатами пошукових заходів виявили тіло громадянина України без ознак життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.